Привив саджанець винограду методом окуліровки. Так, і за півтора місяці бачимо, викидає нам сигнальне гроно. Так, цей саджанець я залишу для експериментів. Для того, щоб побачити, чи дійсно в перший рік зможемо побачити сортність винограду. Так. В даному випадку прищепив подарок Несвітая. Так, і хочу також попередити, що таких експериментів робити не варто, тому що гроно буде тягнуло на себе повністю всі поживні речовини і погано буде розвивався саджанець. Але для експерименту одну штуку, один саджанець я залишу. Так, прививав подарок Несвітая на Лідію. Так, і довжина приросту нашого прищепленого саджанця зараз, зараз становить майже сорок сантиметрів, тридцять вісім сантиметрів. От. І така досить непогана коренева система. Я б сказав, дуже хороша коренева система у даного саджанця. Підписуйтесь на мій канал, щоб разом зі мною провести цей експеримент і дізнатися, чи можливо отримати виноград у перший рік вегетації саджанця винограду. Зараз, станом на двадцять сьоме березня, я ставлю цей саджанець під додаткове освітлення. От і в майбутньому ми його висадимо в відкритий ґрунт. З іншими саджанцями такого експерименту робити я не збираюся, оскільки знаю, що це може призвести до негативних результатів. А на рахунок цього одного саджанця не сказати, що мені не шкода, оскільки дуже хороша коренева система. От, але тільки заради експерименту.